На наших прийомах часто чуємо запитання від наших відвідувачів, а чи справді ефективні окуляри для роботи на комп'ютері, що в них такого і чи треба ними користуватися, чи це просто маркетинговий хід. Хочу сказати, що маю власний досвід, коли я починала користуватися окулярами, і в тому числі з покриттям для роботи з комп'ютером, правильно для, називається це покриття для роботи з медичними пристроями. То теж думала, що це маркетинговий хід. І замовила собі ці окуляри, попрацювала трошки в окулярах, подивилася, що нічого не відбулося, ніякого вау-ефекту, вирішила, що це все єрунда. Зняла окуляри, і в момент зняття я зрозуміла, що все ж таки щось відбувається, і почала досліджувати те, що я відчуваю. Виявилося, що в окулярах для роботи з комп'ютером світ стає трошечки жовтіше, світліше, якось комфортніше дійсно очам. Коли я почала занурюватися в цю тему і шукати для себе пояснень, чому відбувається саме так, то знайшла, як на мій погляд, дуже пояснення таке реальне, і яке викликало в мене довіру, це про те, як формувалося наше око. Наше око сформоване на протязі багатьох тисячоліть під впливом сонячного світла. Сонячне світло є для нас прийнятне, приємне, і сонячне світло – це світло жовтого кольору з певним довжиною хвилею, це тепле світло. Як правило, всі штучні джерела освітлення, комп'ютери, гаджети, вони мають все ж таки білий спектр, білий холодний спектр. І вплив білого холодного спектру на наш організм, а саме на сітківку, бо світло впливає в першу чергу на сітківку, воно викликає втомленість, дискомфорт, людина відчуває сонливість і реально відчуває себе не дуже. Враховуючи, що людина зараз працює за комп'ютером вісім-десять годин, багато хто з нас або з гаджетами, то відповідно такий тривалий період дії холодного світла на нашу сітківку, воно є дискомфортним, воно є неприємним, воно є таким, що викликає нашу втому, зорову втому. Тому використання цих окулярів з фільтрами для роботи на комп'ютері, вони, по суті, роблять гарну роботу для нашої нервової системи, забезпечуючи її нормальне функціонування в тому освітленні, яке більш приємне. Тобто фільтр змінює холодне, холодне світло на тепле світло. Звичайно, якщо людина потребує корекції зорової, тобто є потреба, щоб бачити більш чітко, то треба, щоб ці окуляри мали дві функції: і виправляли зір, коригували зір, і мали фільтр для роботи з медичними пристроями. Тоді робота буде комфортною і якісною, і якість життя буде найбільш прийнятною, найбільшою, ніж а, без них.